Дівчатка, привіт! Мирного неба, спокійного дня! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас вже 5 червня, початок літа, вже п'ятий день літа, і розпочинається наш спільний проект «Шалений тиждень стартів» у червні місяці. Я вирішила брати участь, тож зараз ви бачите фронт роботи на червень місяць і, можливо, деякі процеси перейдуть в липень, мабуть, в липні і будуть вони завершені. Ну, час покаже. Головне нам розпочати, правда? Правда. Отже, що я хочу взяти в роботу? Виложила всю пряжу. Перша ниточка – це ось така пряжа, це, здається, виробник Alize. Склад, я точно не пам'ятаю, але, здається, віскоза з бамбуком. Тут така ниточка досить тоненька. Колись дуже давно, мабуть, більше 10 років назад, я з цієї пряжі в'язала собі таку літню кофтинку, досить довго її носила. І потім навіть не пам'ятаю, де вона ділася, чи я її викинула, чи комусь віддала. Бо інколи я такі речі, ну, просто залишаю. В нас біля <laughs> смітника є така, як сказати, ну, таке воно там, можна приносити туди речі, а потім кому треба, люди приходять і там перебирають, хтось щось забирає. Тож, знаю, була в мене така кофтинка з цієї пряжі. І ось оця ниточка, ось це залишки, мабуть, з тієї кофтинки. Хочу зв'язати якусь дитячу, ну, не знаю, чи то туніка вийде, чи то ну, майка, мабуть, ні. Скоріш за все, або футболочка, або туніка. Просто буде регланом зверху і буду в'язати до того, поки не вив'яжу оцю всю нитку. Тож, оце такий перший процес, і ниточку буду забирати. Так, другий. Хочу також розпочати дитяче платтячко літнє. Ниточка ось така Yarnart Violet. Це також вона в мене вже із дуже давніх запасів. Ще, мабуть, стара етикетка, наскільки я розумію, зараз вже вона трошки друга. Це 100% мерсеризована бавовна, 50 грам, 282 метра. Це колір 5046, але знов-таки не знаю, чи зараз відповідає дійсності, бо ниточка теж уже дуже-дуже давно лежить. Рекомендований гачок 2,5, спиці 2,5. Платтячко буду в'язати на круглій кокетці.
Ну, там ажурне, потім також, ну, таке, не знаю, на який вік, може років там 3-4, на який вийде, на такий і вийде. Так. Третім процесом будуть шкарпетки з отакої ниточки Regia Schachenmayr Cotton Color Tutti Frutti. Колір, де у нас колір 02424. Це такий лимонно-лаймово-жовтий. Ну, ось така в смужку має вийти шкарпетка. О, нитка, наче й не сама дешева, он є навіть вузол. Тут прямо на моточку видно. Це, до речі, це ж у нас з бавовною. Ага, 72% бавовни, 18% поліаміду і 10% поліестеру. Тобто такі бавовняні літні шкарпеточки мають вийти. Я думаю, що в мене навіть з цього мотка вийде дві пари таких не дуже високих літніх шкарпеток. Так, процес номер 4. Ось така прийшла мені сарделька, чи я навіть не знаю, як це назвати. Пряжі, там ще трошечки клубок є. Це від Чарівниць добра. Написала дівчатам, думаю, літом трішки пов'яжу якихось теплих речей, також на благодійність. І ось прислали мені дівчата таку пряжу. Я думаю, що тут метраж десь 250-300 метрів на 100 грам. Вона вже змотана. Скількох тут? 2, 5. Ну, тут такий колір, світліше коричневий, темно-коричневий і бежевий. Тут тільки, правда, вона ось трохи якась чи порвата, чи не знаю, чи це вся бобіна така, чи це тільки зверху. Бажано б було перемотати його в клубки, щоб подивитися. Ну, побачимо. Це хочу в'язати безрукавку. Знову ж таки, розмір, який вийде, такий вийде. Час покаже. Ось з такого. Ну, тут 700 грам, то тут вийде, мабуть, не одна безрукавка, може светрик. Ну, побачимо. То ось отака є в мене нитка. І, до речі, я її вже підпалювала, то згорає вона майже повністю. Мені здається, тут, ну, відсотків на 80 шерсть, бо такий характерний запах шерсті прям відчувається, коли підпалити оцю ось ниточку. І останнім процесом такий є грибок. Ось.
Це будуть шкарпетки, шкарпетки чоловічі, скоріше за все. Резинка, п'ятка, мисок буде із Alize, це, мабуть, або Comfort Socks, або яка в них там ще шкарпеткова. Ну, взагалі, ну, стандартна шкарпеткова. Це я вже з неї якусь в'язала, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю, етикетки вже немає. А саме тіло шкарпетки хочу в'язати ось із такої ниточки бобінної. В таку вона йде смужку. Скоріш за все, вона в пропитці, бо така, ну, тонша, чим ця Alize шкарпеткова. І я вже колись із неї починала в'язати шкарпетку, але вона зовсім не тримала резинку. Тобто, ну, оця нитка, ну, чомусь саме, ну, в цьому синьому кольорі вона зовсім не тримала резинку, тож резинку я хочу в'язати з цієї, а основну шкарпетку, ну і там, де стопа, буде з отакої ниточки. В минулому році я з таких схожих теж дуже багато шкарпеток в'язала для ЗСУ. Ну і там на благодійність деякі передавали. Тож оце хочу вив'язати і оцей теж намотиш такий не дуже великий. Тож, оце такі процесики, не процесики ще, а моточки собі беру в роботу на цьому тижні. Потім вже, мабуть, підключуся в останній день. Кожного дня буду починати якийсь процес. І вже виходить у нас якого це 10, 11 числа буде в нас заключне відео, де покажемо вам, що вдалося розпочати і на якому етапі який процес буде знаходитися. Тож, усім до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні в нас вже заключний день шаленого тижня стартів у червні місяці. Тиждень видався дуже трагічний. З нашими ненормальними сусідами зробили таку катастрофу. Шкода людей, шкода тварин. Це все дуже вибило із колії. Зовсім пару днів зовсім не хотілося в'язати, але щось потрошку Колупалося, як кажуть. І зараз покажу результати, що ж вдалося мені розпочати у цьому шаленому тижні стартів. Деякі процеси трошечки більше просунулись, деякі буквально на початковому етапі. Так, почнемо, мабуть, спочатку із шкарпеток. Перші шкарпетки були із ниточки, це регія, але не шерстяна, а бавовняна. Шкарпетки в'яжу для себе. Ось на такій стадії це перша шкарпетка. Тут, в принципі, мені буквально залишилось, мабуть, пров'язати ще декілька сантиметрів і можна закривати. Зараз покажу етикетку від цієї ниточки. Такий там був один вузол, маленький моточок відмотався, а потім ще в процесі в'язання тут знайшовся ще такий, як, ну, не розрив нитки, а потоншення, то я також вирішила його розірвати і вже потім поховаю кінчики. Дивіться, ниточка вона так пружинить, бо тут у складі є, а що тут є? Поліамід, поліестер, мабуть, щось із них дає таку пружинність. Ось такий колір. Де він тут? 02424. Такий соковито яскравий колір лимону, лайму із краплинками жовтого включення. В'яжу на спицях ChiaoGoo 2,25. До речі, у травні місяці я таки трохи підкупила собі чіагушок. Ще три, здається, номера. Ні, три номера. Бо, ну, на таких тросиках мені в'язати найпростіше. Тож оця шкарпетка на такій стадії. І ще одна шкарпетка, але це вже чоловіча, десь 44-го розміру, але тут буквально пров'язалась тільки резиночка, і ще, мабуть, навіть не повністю ця вся резиночка пров'язалася, а тільки початок. Ось резинка, а це буде в'язатись основне полотно із такої ниточки. Це також спиці ChiaoGoo, але номер 2, і ці я купляла у травні.
Так, тепер процесики давайте гачком покажу. Це буде дитяче платтячко з круглою кокеткою. Ось скільки відв'язала я цієї кокетки. В'яжу гачком 1,75. Це ниточка Yarnart Violet. Ось другий моточок є. Колір, який не колір. Зараз я з цього ось дістану, якщо, звісно, ні, тут немає ніякої інформації. Невідомо, який це колір, але це дуже із моїх старезних запасів ниток, то може там уже навіть і змінилася колірна гама. Це десь буде на вік, я думаю, десь, мабуть, 2-3 роки. Ну, не знаю, якщо чесно, бо я так в'яжу на око. Потім буде тут на гудзику, і далі якимсь узором буде в'язатися саме платтячко. Ось на такому етапі. Це процес номер 3. Так, тепер цю ниточку ми теж прибираємо. І спицьові процеси. Перший це ось така буде дитяча кофтинка. Буду вив'язувати цей моток. І ще в мене є там трішки залишків. Це також нитки із дуже старих запасів. Етикетки вже дуже давно немає. І який склад, точно не пам'ятаю. Ну, я вже говорила, що тут, скоріше всього, віскоза з бамбуком чи щось таке. Вона така нитка трошки слизенька. Це в'яжу регланом зверху. Це лінії реглана ось такі будуть. Ажурні. І по такий ось узорчик почала вив'язувати, щоб уже зовсім лицьовою гладдю все не в'язати, то в шахматному порядку буду так пускати такий візерунок. Ну, воно таке, як виходить якийсь ажурний ромбік чи щось таке. Це вив'язую спочатку також реглан, а потім з'єднається і буду вив'язувати, наскільки хватить ниточок. Може вийде або така, ну, не маєчка, футболка, або туніка. Побачимо. Кількість ниток покаже, що це вийде. В'яжу також на чиагушках, це як мої новенькі, що вони такі, тросик не потріпаний життям. Це спиці 2,75, а резиночку в'язала на 2,5. Так, і Останній процес. Казала я, здається, що хотіла в'язати джемпер, але вирішила в'язати комбінезон дитячий. На вік, мабуть, це буде 6-9 місяців, а може 9-12, бо я не знаю. Я в'яжу без всяких зразків. Просто подивилася пару відео, кілька. Так, набрала петлі. Реглан також в'яжеться. Десь мені, мабуть, ще половину треба реглана вив'язати. Резинка була на спицях 2,75, а основне полотно на трійки. Чи на 2,5 я вже в'язала, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Ось на такій стадії. Це нитка із благодійного фонду «Чарівниці добра». І тут вона, звичайно, має розриви, тож потім прийдеться ховати кінчиків. Бо, бачите, торчить то там, то там. Я спочатку почала відмотувати, але мені, якщо чесно, просто шкода часу на те, щоб це все перемотати і подивитися, скільки там тих клубочків, моточків вийде. Нитка на дотик, і я її трохи підпалювала. Ну тут точно процентів 80 шерсті є. По-перше, запах, по-друге, вона палиться, зовсім не залишає в собі, ну, тут такий як акриловий стерженьок. Тож, ну, я думаю, що воно там підваляється і тих кінчиків зовсім не буде помітно. Ось на таких процесах була зосереджена увага на цьому тижні. З понеділка починається в нас нова гра «Магічний кубик». Ці всі процеси туди переходять. Плюс іще в мене там є кілька процесів. Ну, тут якраз їх 5, шкарпетки я, мабуть, візьму як одні. І оці всі процесики, щоб далі потрошечку просувати. Тож, дякую всім за перегляд. Проходьте до дівчаток. Я думаю, що вони також нав'язали дуже багато краси, можливо, літніх багато речей, бо зараз тільки початок літа, якраз час в'язати літні речі. Буде що пов'язати під що пов'язати цього тижня вечорами. Головне, щоб все було тихо, спокійно, щоб наші сусіди-терористи трошки тримали свої амбіції в руках. Нам бажаю скорішої перемоги, вигнати цю всю нечисть з нашої землі. Бережіть себе. Слава Україні!